Найогидніший воєнний злочин. Рік тому Росія завдала ракетного удару по лікарні «Охматдит». Ці кадри світ визнав чистим терором. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Рік тому, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого, Росія завдала ракетного удару по найбільшій дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. ен ве нагадує головні факти про один з найрезонансніших і найстрашніших воєнних злочинів Росії за час повномасштабного вторгнення. Удар восьмого липня став одним з найбільших за кількістю загиблих у Києві за весь час повномасштабного вторгнення. Того дня Росія завдала масованого ракетного удару по багатьох містах України, серед яких Дніпро, Кривий Ріг, Покровськ. Скрізь були загиблі. Однак найбільше від російської атаки восьмого липня минулого року постраждав Київ, де загинуло тридцять три людини, а понад сто двадцять було поранено. Найбільше загиблих у столиці того дня було у житловому будинку на вулиці Володимира Сальського – чотирнадцять осіб, з них п'ятеро – діти. У бізнес-центрі «Домініон» – сім осіб, у клініці «Адоніс» – дев'ять осіб, в Охматдиті – двоє людей, підрахувала міська влада. Неподалік станції метро Лук'янівська загинули дві людини. Згодом в ка ем де а уточнили, що було ідентифіковано тіла тридцяти трьох, а не тридцяти чотирьох людей, як свідчила попередня статистика. Загалом унаслідок цієї атаки в Україні загинуло сорок сім осіб. Було застосовано понад сорок ракет різних типів, причому Росія запустила їх уранці та вдень, в найактивніший період доби в українських містах. Світ приголомшило відео прямого влучання російської ракети Х сто один по Охматдиту, найбільшій та найсучаснішій національній дитячій спеціалізованій лікарні України. Саме такою ракетою Росія вдарила по Умані у квітні двадцять третього року, коли було знищено цілий під'їзд багатоповерхівки і пошкоджено близько десяти багатоквартирних будинків. двадцять три людини загинуло. А дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року саме ракета Х сто один знищила і цілий під'їзд дев'ятиповерхівки в Солом'янському районі Києва, де загинули двадцять три людини. Удар по Охматдиту повністю зруйнував токсикологічне відділення лікарні, де проводили гемодіаліз, а також проходили лікування пацієнти до і після трансплантацій. Крім того, було пошкоджено один з адміністративних корпусів та ще чотири лікувальні. Зокрема, суттєвих руйнувань зазнав корпус дитячого кардіологічного центру. Майже усі вікна було вибито у старому хірургічному корпусі Охматдиту.
Також російський удар пошкоджив два хірургічних і два соматичних відділення, відділення інтенсивної терапії та операційний блок. А в новому корпусі Охматдиту було знищено дванадцять відділень, вісім хірургічних, п'ять онкологічних, дві реанімації, операційний блок, відділення радіології та променевої терапії. Крім того, злочинна російська атака зруйнувала частину єдиної в Україні онкогематологічної лабораторії. Унаслідок атаки Р Ф в Охматдиті загинули двоє людей. Світлана Лук'янчик, лікарка-нефролог відділення інтенсивної та еферентної терапії хронічних інтоксикацій, та відвідувач медзакладу Володимир Петриченко, дідусь однієї з пацієнток Охматдиту. Близько п'ятдесят осіб було поранено, серед них старша медсестра відділення інтоксикації Охматдиту Вікторія Дідовець, яка відтоді пережила понад двадцять операцій, більшість на важко травмованій нозі. На момент російського ракетного удару лікарні перебували понад шістсот пацієнтів, зокрема важкохворі діти, і щонайменше стільки ж працівників лікарні. Близько ста пацієнтів дитячої лікарні довелося терміново перевести до інших медзакладів Києва та України. Частину дітей перевели на вільні ліжка в корпуси, що постраждали меншою мірою. Попри суттєві пошкодження, уже через два тижні було відновлено базову роботу усіх відділень лікарні, окрім відділення трансплантації кісткового мозку, яке потребує особливих умов. Поки що воно працює на базі однієї з київських лікарень. Чистий терор і найогидніші дії. Саме так відреагувала світова спільнота на кадри з Охматдиту восьмого липня двадцять четвертого, коли з лікарні довелося евакуйовувати онкохворих дітей та інших пацієнтів дитячої лікарні, коли лікарі у закривавлених халатах допомагали розбирати завали, а ліквідовувати наслідки ракетного удару приїхали сотні киян. Посол Австрії Арат Бенкіо назвав удар по лікарні чистим терором. Посол Німеччини Мартін Егер ще рік тому заявив, що цей удар є виявом війни проти цивільного населення і що саме так виглядає задекларована Росією готовність до переговорів і її бажання миру. А тодішня прем'єр-міністерка Естонії, нині головна дипломатка Є С Кая Каллас, наголосила, що удар по дитячій лікарні – це нагадування про те, чому ми повинні підтримувати Україну і чому відверті російські військові злочинці повинні бути притягнуті до відповідальності. Тоді як британський прем'єр Кір Стармер підкреслив, що напад на невинних дітей – це найбільш огидні дії Росії, а тому підтримка України не ослабне. Відновлення одного з корпусів Охматдиту почалося дев'ятого червня двадцять п'ятого року, повідомило Міністерство охорони здоров'я.
Капремонт здійснює компанія «Ріола-Модуль», яка відбудовувала цей же корпус у дві тисячі двадцятому. Вартість договору становить майже двісті дев'яносто три мільйони гривень. Фінансування проєкту здійснюється коштом благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство», який акумулював внески українців на відновлення дитячої лікарні рік тому. Проєкт передбачає відновлення будівельних конструкцій пошкодженого корпусу від покрівлі, фасадів, вікон і дверей до інженерних систем, систем медичних газів, відеозв'язку, пожежної сигналізації та освітлення. Найближчим часом, як анонсували в МОЗ, має розпочатися і підготовка до ремонту інших об'єктів лікарні – хірургічного, токсикологічного, адміністративного корпусів і трансформаторної підстанції.